Всім доброго зимового дня. Ви на каналі Українське Яблуко. Сьогодні будемо розказувати про то, які бруньки є і взагалі чому вони буває не цвітуть, проростають в листя, підгодівля всіх плодових. Чим ми це робимо, як ми це робимо. Дуже цікаве буде відео. Будь ласка, поширюйте інформацію, підписуйтесь на канал для того, щоб ви вміли якісно доглядати за плодовими. І сьогодні пішов сніг, і ми будемо сьогодні підгодовлювати свої рослини. Бачимо персик. З цієї сторони ряд абрикоса. Це основні рослини, які ми маємо підгодовлювати. І що перше хочу сказати, чим ми це робимо. Значить, дивіться. Цей рік ми взяли ось таке добриво. Макош 18 плюс бор і цинк. І його склад. Бачите, фосфор 18%, оксид калію теж 18%, кальцію 26%, сірка 10,5%, бор 0,2% і цинк. Якщо ви замітили, тут азота зовсім немає. Чому ми не взяли, які <coughs> азот утримують? Тому що якщо ми в теперішній час зробимо, підгодуємо свої рослини, то азот може сталими водами просто проникнути вниз, і ми нічого від цього не отримуємо. Тому ті, що які мають невелику кількість або більше трошки азоту, тоді під весну або весною. Ось такий він вигляд має. Як ми його використовуємо? Значить, тут дивіться, Плодові рослини 200-300 кг на гектар. Тобто на гектар можна вносити 200-300 кг. Ми приблизно вносимо на одне дерево десь в районі від 80 до 150 грам, навіть отак не міряючи, а отак взяли, набрали і отак посипаємо. Просто отак беремо і посипаємо. О, якщо дерево більше, ми посипаємо більше. Значить, це дерево, йому 4 роки. Воно має дуже гарні, дивіться, бруньки плодові. І ми бачимо, що посередині ростова, а по боках плодові бруньки. От на цій гілочці обов'язково зав'яжеться персик. Морозних зим немає. Вже в мене дуже великі роки нічого не вимерзає, так що проблем тут не буде. Скоро ми будемо починати обрізку персика. І щодо обрізки. Ну, ви знаєте, я подивився дуже багато зараз блогерів, які заробляють на цьому гроші. Ну, такі ундеркінди, ну просто любий обрізають любе дерево. Подивився на обрізку там персика, абрикоса, ну жах повний. Так що ви фільтруйте, дивіться, щоб воно вам не нашкодити. Ці канали треба називати, як не потрібно робити. Розумієте? Не так, як потрібно робити, а так, як не потрібно робити. Значить, з мінеральними добривами і частково мікроелементами ми вже вас ознайомили. Що відбувається деколи, наприклад, на плодових наших культурах, коли брунька є, особливо на яблуні, коли брунька плодова є, от по бруньці ми вже можемо дуже добре дивитися, в якому стані дерево. Якщо плодова брунька є, але по тому весною вона не проростає. Тобто вона не зацвіла, а так проросла і кинула листя. Значить, ми повинні дуже добре зрозуміти, що ця брунька не набрала певну кількість поживних речовин, тобто дерево не набрало, немало поживних речовин, і тому воно не проросло квітковою брунькою. Тобто нехватка, <clears throat> наприклад, азоту, калію, фосфору, макроелементів, мікроелементів не дає можливості прорости, і воно вистрілює самим листячком, і тоді плод не зав'язується, звичайно, він не буде, взагалі не буде плода. Тому деколи задають питання. Ну і ще є питання, от тут, де добре попадає сонечко, о, де добре, тут закладається хороша плодова брунька. О, і там середина. А от в середині, де сонце не попадає, ви можете там подивитися, от там гілочки, там плодової бруньки мало. Ми її будемо видаляти, тому що сонце менше попадало, і плодова брунька не зав'язується. Але щоб ми зрозуміли, наприклад, в таких культурах, як персик, абрикос, дуже великий виніс самого з ґрунту кожен рік з плодами, виніс макроелементів, мікроелементів. І в першу чергу це калій, якщо взяти абрикос, ну і далі всі інші макро- і мікроелементи. Тому, коли ви бачите, що дерево не жирує, тобто воно заклало плодові бруньки і є великі врожаї, значить, під це дерево ви мусите дати більше мінеральних добрив. І не тільки мінеральних. Можливо, можна ще робити по листу оприскування, хоча воно без ґрунтових оцих внесень, воно погано працює. Потрібно і по листу, коли йдуть оприскування влітку, і ґрунтові внесення. Значить, по цих елементах ми все розказали. Тепер по азоту. Буває, не буває, якщо часто буває, що не хватає азоту, а азот теж відповідає і за ріст, і за цвітіння, щоб ви мали на увазі. Тому якщо азот не був внесений з оприскуванням пізньою осінню, то весною треба внести азот і в ґрунт, но невелику кількість і дуже обережно. Невелику кількість, приблизно, щоб не перейшло дерево з режиму плодоношення в режим вегетації, тобто великого росту. І тому ви дивитеся, якщо є урожай, який буде стримувати ріст дерева, то тоді ви можете додати азот, він теж потрібний. І це зразу після того, як зима закінчилась, почалась весна, там по мерзлоталому можна, можна пізніше і перед цвітінням. Ну і прискання перед цвітінням теж потрібно азот. Всі інші елементи, от чому на сніг? По-перше, це дуже Зрозуміло, тому що ці елементи, калій, фосфор і всі інші, і мікроелементи в тому числі, вони дуже повільно опускаються вниз до кореневої системи. Тому треба з водами талими, зимою, осінню, на сніг їх застосовувати, і потім воно все входить з талими водами, і потім вже йде культивація, тому що, ну, наприклад, ми тут кинули, але ж можна, ми так, теж так робимо, ми просто отак беремо і от розсипаємо, потім проходить трактор, культивірує. О. І воно заходить вже вглуб ґрунту, і тоді хорошо воно починає плодоносити, тому що рослина дуже гарно забезпечена поживними речовинами. Ну, що сказати про мінеральні добрива? Це хороша штука, їх обов'язково треба вносити, ну, але не кожному воно, як би сказати, підходить і по ціні, і в приватних господарствах. Це теж треба в мілкі розфасовці купляти. Хоча це треба застосовувати. Сьогодні більш буде мова про інший вид добрива. І це добриво, яке, подивіться, ми його тут взяли. Це деревний попіл. Ну, у мене лиственні породи дерева. І тут є майже все. Майже все. Скільки потрібно цього добрива на дерево? Ну, як правило, ми теж беремо, не міряючи, в районі 100-150 грам. Ну і просто ось так. Ось так посипаємо. 100-150 грам на 1 квадратний метр. Ну, якщо, звичайно, 3 квадратних метри, значить це 300 приблизно. Ось так. 300 грам. Якщо дерево здорове, і буває, що одне величезне дерево посеред подвір'я росте або десь в саду, то, звичайно, там більше можна, потім висипається. Чому зимою найкраще? Зимою, от в таку погоду, коли ви розсипаєте, Тут є дуже багато різних елементів, і воно провалюється в сніг, провалюється в сніг і не пилить нічого. І по тому, коли сніг розтає, починає таяти і сталими водами, по тому ще йдуть зимою дощі, у нас зимою дощі проходять, і воно теж поступово, поступово опускається вниз. І зараз ми детально поговоримо на рахунок цього добрива. Значить, основний елемент цього добрива — це для того, щоб не просто ви так зробили, а для того, щоб знали, як правильно зробити, яка кількість. Це калій 2 СО3, поташ, тобто легко розчинний у воді, доступний рослинам і знижує кислотність. Тобто, якщо у вас повишена кислотність, то застосування оцього добрива, попіл деревний, можна з різних порід дерев, ну, краще з листяних. І він висипається і потім просочується помаленьку і опускається. Тому кожен, якщо у вас немає іншого більше добрива, то кожен рік потрібно потрохи підживлювати дерево цим добривом і попіл. І тоді воно буде накопичуватися, і тоді буде дерево хорошо працювати. Кожен рік воно буде углублятися все нижче, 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 це добриво, і тоді буде добрий ріст і плодоношення. Значить, за що відповідає оцей калій? Калій відповідає за водний баланс. А що таке водний баланс? Водний баланс це, як то кажуть, гармонія в дереві. Воно повинно бути насичене. І, звичайно, після того, як все нормально, калію багато і дерево працює, воно посухоустойчиве. Тобто набагато стійкість до посухи. Що ще можна сказати? Значить, дивіться, сам абрикос, наприклад, якщо ми, дуже багато виносить калію. І це одна із тих культур, яка має калій, накопичує, і потім людина споживає цей калій. Ну і, звичайно, він покращує і роботу серця, і нормалізує там різні процеси. І це дуже важливо. Це одна із культур, яка найбільше має калій. Тому і винос калія дуже великий, і тому калійні добрива, абрикос, персик, там, черешня, особливо абрикос, потрібно калійні добрива вносити регулярно.
Значить, коли у нас перед розпусканням бруньок, що за що відповідає? Значить, азот і калій відповідає за ріст нових тканин і за якість деревини. Фосфор посилює розвиток коріння. Тобто в самому попілі не тільки є калій, значить, є фосфор, є кальцій, що дуже необхідно для формування і плодів, і якості плодів, і зберігання плодів, ну і, звичайно, на утворення кореня дерева і деревини. Кальцій покращує зростання коріння та листя і забезпечує високу врожайність. Бор і цинк. Ну, бор і цинк, ну, кажуть, для чого він? А от він покращує розкриття бруньок і розвиток квіток під час цвітіння. І далі йде марганець, магній, залізо. Вони оптимізують стан листя. Далі ми можемо багато чого, коли наливається. От як споживає сама рослина, коли наливається плод і розвиток плодів. Значить, азот відповідає за розвиток листя. Калій за кількість і якість і смак зав'язі і плодів. Чуєте? Калій, який тут найбільше, відповідає кількість, якість, смак зав'язі плодів. Особливо за цукристість. Фосфор — зав'язування плодів і розвиток. Тобто, якщо буде мало фосфору у вашому ґрунті і не зможе дерево взяти його, то розвиток буде притуплений. Кальцій — якість плодів. От і кальцій теж тут є, присутній. Магній, сірка, мікроелементи — це стан листя і зменшення опадання самих плодів. Магній, сірка і різні там ще мікроелементи. Ну і бор і цинк покращують ріст нових тканин у плодах. Тобто, якщо не буде цих компонентів, то і не буде покращення, як то кажуть. Тому, знаєте, я спеціально зробив це відео, я його зараз буду все це підгодовлювати. Спеціально зробив відео для вас, для того, щоб ви знали, які добрива і, наприклад, попіл — це добриво безкоштовне, його можна застосовувати, тільки не передайте. Не передайте, не кидайте кілограмами зразу під дерево, щоб воно не пропалило, а поступово, кожен рік поступово на зиму, під зиму, особливо дуже чудово на сніг.
Ну, давайте перейдемо до абрикоса. Ось у нас абрикос. Ви подивіться, закладка абрикоса. Бачите? Не дай йому зараз калію, не дай всіх інших. Чи може от абрикос, от дивіться, які брунячки, і до самого верху йде. Це хардгран. Чи може абрикос винести от таку навантаження плодами? Звичайно, звичайно, перші роки він ще більш-менш, а далі йому буде не хватати макро- і мікроелементів, і в першу чергу калію, і зав'язуватися не буде, і так далі. Тому це відео іменно для таких умов. Ще раз, у нас будуть відео для дальше обрізка персика. Буде обрізка персика, якого ви тільки посадили, кронований або не кронований. Далі буде відео обрізки двохрічного персика, далі буде відео обрізки трьохрічного персика, який вступає в плодоношення. Ну і обрізки от такого чотирьохрічного, ну і є шестирічні персики. Будь ласка, задавайте питання всі, на всі питання ми постараємося відповісти ввечері в коментарях. Підписуйтесь обов'язково на канал. І що не зрозуміло, запитуйте. Хто хоче ще мати живці для щеплення, в нас є на каналі відео, це про живці, там є і прайс, і все, але я хочу застерегти, дечого вже немає. Наприклад, я хочу сказати, що М9 ми продали вже всю. ВА-29 підщепа ще на грушу, ну, добирають люди, але ще є трохи. А живці деякі сорта вже у нас немає, їх вже розібрали. Тому поспішайте, хто ще це не зробив. Які цікавлять відео, пишіть в коментарях, ми постараємося вам зняти і все доступно розказати. Все буде добре, все буде Україна. До побачення, до наступних зустрічей.